Опять під шкаф загили, і буде тобі весело. Давай, давай, находь м'ячик. Де він? Де м'ячик? То пакет з подушки був. Шукай. Оба. Пас. Сюда бийте. Бий сюди. Бий сюди. Кс-кс. Газ, ти не туди зайшов. Опять. Придурки. Де м'ячик? Де м'ячик? Ти загилив. Жрать нема. М'ячика нема. Ну там ще один. Давай, доставай ще один. <laughs> Там нема, ви достали. Там нема більше м'ячиків. <clears throat> М'ячик іде.
<laughs> О, боже мій. Футболіст. Давай, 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 давай. Фас. Фас, чужой. Пух, полетів. Ох і малюк. Ох і малюк. Оце в чувака стойка. Ви бачили таку стойку? А тепер бачите. Що в мене з тим телефоном? Це так як сильно приблизило. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Кс. Коротше, він не кіт. А ти куди заліз? Піздюк. І так кожного вечора Гац лягає мені на живіт. У мене проблеми зараз саме по жіночому здоров'ю. І він отако лягає кожного вечора, отакого лягає. Дивіться, просто на живіт. Не знаю, видно, не видно. Але як на диво, у мене не болить живіт після того, як він там полежить. А те дурне теля грається. Теля. Теля, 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 теля. Пім, пірім, пім, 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 пірім, пім, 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 пім. Бух. Спи, спи, каца, спи, мама, солодкий. А я чаю хочу. Дивіться, яка в нього шерсть. Це просто щось нереальне, я передати навіть не можу. Як у зайця дикого. Ти дикий заєць у мене? Так що не знаю, ще не виріс, щоб говорити, що воно таке. Що воно оце таке? Що оце воно таке, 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 таке. Піздлук мій. Ну, шерсть у нього крута. Крута, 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 крута. Я привстала, а йому по барабану, він все одно спить. <laughs> Ти куди їхав? Ти такий животатий пужатий. Не любить руки. Зайшов їм цей кот, корм, то есть жозера, лосось. Зайшов, уже не ричать друг на друга, бачите, ви казали, тарілку дайте, нахрена, хай учаться жити мирно. Не давись, цей малий давиться аж.
Ви думали, він пішов? Ні, він годується у мене на терасі, але в хату я його не беру. Ну, ще скажеш, ти можеш запригнути. То це взагалі буде кайф. Ти поїв? Кс-кс. Ти поїв. Кіцюнчик. Нічого, в нього там є будка, в нього є там переноска, де можна спати. Якось так, третього кота в кімнату, це вже буде піздець. То мусор! Баба кричала, що ти розірвав мусор. Іди їж. Іди їж, бігом. Пішов, пішов. Там у нього корм є.